В першу чергу, якщо ви плануєте вийти на маршрут, ви необхідно десь заздалегідь зазначити, що ви плануєте йти. Особливо це необхідно, якщо літом змінюються погодні умови, і тому це досить необхідно, скажімо, для рятувальної пошукової служби, якщо ви йдете в високогір'я, якщо це, скажімо, там район чи Мармарошу, чи Чорногори, де найвища вершина українських Карпат Говерла. Для нашого регіону цих таких складних маршрутів немає, але тим не менше, ви необхідні будете проінформувати чи працівників парку, що ви виходите на маршрут, чи зазначити у рятувальній службі, що у вас іде група осіб певною кількістю, зазначаєте, яка кількість, і виходите на маршрут. Щодо самого маршруту проходження. Як бачимо, на маршруті повинні бути також певні правила щодо ходьби. І ви бачите, у другому підпункті зазначено, що якщо ви проходите 50 хвилин ходьби, 10 хвилин віддається для періоду відпочинку. Але це для ділянок, які є легкими. Легкими це мається на увазі, які не мають значних крутих схилів, які є більш виположені, як для гірського регіону, і не зазнають такого значного навантаження на, ну, скажімо так, на спину, на ноги. Якщо це є маршрути складні, а це є значна крутизна схилу, чи досить такі складні підйоми, як бачимо, кількість ходьби в часі скорочується і становить 45 чи 40 хвилин, а перепочинок відповідає 15-20 хвилинам. Наступним неприпустимим є те, що коли один з групи хтось добігає або навпаки вибігає наперед. Це створює певні незручності для самих керівників, які йдуть у голові маршруту і також позаду. Тобто це є основні люди, це є, які йдуть, якщо маленький маршрут, якщо не багата велика кількість осіб, повинно бути дві особи, і хтось перший, хто веде, і останній, хто замикає. Якщо група з багатьох осіб, хтось має бути впереді, в голові маршруту, хтось посередині, а також в кінці. І обов'язково повинен бути слабші, не повинні йти у ззаді, тобто в останні у цьому ланцюжку, а повинні бути більш до першої кількості. Ті, які навпаки сильніші, мають здатність більш витриваліші, вони можуть йти останніми майже як замикаючими. Це дозволить тим самим, скажімо так, уникнути якихось певних дискомфортів щодо стану здоров'я, чи навпаки потім якихось певних нарікань і, як зазначено, добігання до маршрутів. Тому це повинно бути чітко розставлені по стану здоров'я, за фізичним навантаженням людей, які зможуть йти в цьому маршруті у похід. Також необхідно, якщо ви, наприклад, переступаєте через повалені дерева, бо буває часом на шляху повалені дерева, то якщо ви переступаєте, і ніколи не наступайте на дерево, якщо воно є мокрим, навіть якщо й сухим. Не наступайте, бо тому що кора може відірватися від дерева, і ви можете впасти, тобто завдаючи якоїсь певної шкоди, скажімо, чи зламати руку чи ногу. Ну, це вже в крайні випадки. Ну і також ще один такий, скажімо, там момент, коли ви переходите якісь складні зарості, чи навпаки спускаєтесь по схилу, чи переходите заболочену ділянку, обов'язково попереджайте тих, хто йде позаду, і кажете: обережно, гілка, або навпаки, обережно, тут крутий схил, або обережно, тут каміння під ногами можуть тобто насипи каміння, яких можна послизнутись, або ще якісь інші такі, чи слизько, моменти, які необхідно повідомити тих, хто йде з вами в маршруті, щоб вони не, ну, тим самим, щоб не створювати якогось певного дискомфорту щодо маршруту. Наступний, будь ласка, слайд.
Це я говорю без мікрофона. Хотіла перед тим, як ми перейдемо до наступного слайду, я хотіла повернутися до попереднього, там, де ми говорили про рекреацію.
Так. Так.
Зараз ж у нас спеціальність була туризм, а зараз її змінили, додали назву туризм і рекреація. Скажіть, будь ласка, рекреація і туризм, де ширше поняття, туризм чи рекреація? І якщо ми говоримо, ну, нам треба міняти, мабуть, освітню програму, я так розумію, то нам треба туди внести, якщо ми говоримо про рекреацію, ще якось еколого-просвітницькі заходи чи дисципліни, чи от як ти вважаєш?
Ну, бачите, мені, чесно кажучи, з точки зору наукового, мається на увазі, як у вас навчання, викладання, важко щось додати. З точки зору те, як я працюю в парку, ну, для мене воно майже одне й те саме. Відділи, які працюють в рекреації і еколого-просвітницькій, ми тісно взаємоспівпрацюємо. Тобто у нас досить, скажімо, майже одне й те саме для нас. Бо тому що, якщо ви розуміли, туризм – це те, що ви можете займатися, ви можете поїхати в тур, ви можете поїхати в якийсь відпочинок, це може бути автобусна екскурсія, це можуть бути ну, якісь такі інші походи. Рекреація, вона конкретно здійснюється, ну, скажімо так, в моєму розумінні, можливо, я й помиляюся, бо я, чесно кажучи, до цього питання аж настільки глибоко не вивчала, але те, що я знаю, це те, що от на певній території, так як парк, він надає послуги, і ви цими послугами користуєтесь. І це є рекреанти, ті, хто користується тими послугами, які представляє парк, це є рекреанти. Еколого-просвітницька діяльність, це вже йде більш спрямовано, вони так само використовують, наприклад, ті самі туристичні маршрути, ті самі стежки. Ми, вийшовши на маршрут, скажімо, там з дітками, чи дошкільного віку, чи це йде молодші школа, чи це йде старші, ми на маршруті розповідаємо ту інформацію, яку, наприклад, в школі вони не можуть почерпнути.